Мері Поппінс, а про що ви мріяли, коли були дитиною?
Я мріяла літати як птах.
А що, класно. А ти, Сашко, про що мрієш?
Не знаю.
У тебе що, жодної мрії немає?
Чому? Є, ну, наприклад, я хочу, щоб мені на день народження подарували айфон, айпад і айпод.
Який практичний. Марійко, а ти про що мрієш?
Я, коли була меншою, ніж зараз, мріяла покататися на пожежній машині. А зараз мрію про домашню тваринку.
А батьки проти?
Звичайно, проти.
Вони говорять, що за домашньою тваринкою потрібно доглядати, годувати, водити гуляти, прибирати.
Звичайно. А я їм говорю, що я це все буду обов'язково сама робити.
А вони?
Батьки кажуть, що це ти зараз так говориш, тому що ти дуже хочеш. А через тиждень тобі набридне.
А тобі не набридне через тиждень?
Ні, звичайно.
Так, це завжди проблема. Я не знаю жодного хлопчика або дівчинки, які не мріяли б мати домашню тваринку. Але я знаю багатьох, які, отримавши цю тваринку, за тиждень вона їм набридає і вони перестають за нею доглядати.
А, я придумала!
Що ти придумала?
Саша, давай ти будеш моєю домашньою тваринкою.
Я?
Звичайно, ти. Я буду тебе вигулювати, смачно годувати.
А я навіть собі уявляю цю картину. Лежить Марія на дивані, мультфільми дивиться, а Сашко підлогу миє, посуд миє, картоплю чистить, а ти йому?
Ой, Сашко, молодець, доприбираєш, і я тобі кісточку дам.
Саня, а ти яку тваринку домашню хочеш?
Не знаю. Може, чебурашку.
Та чебурашка не справжня тваринка, а я кажу про справжні.
Мері Поппінс, а давайте будемо вгадувати, яку тваринку хоче Сашко.
Давай, ми будемо називати тваринку, а він нехай обирає, правда?
Да.
Ти починаєш.
Хочеш собаку?
Так, собака це класно. Він грайливий, добрий, відданий. Жодні хулігани не зачеплять.
А може кота?
Кіт теж добре. Вони розумні та граційні, дуже добре стрибають, можуть дуже легко застрибнути на шафу. Також дуже добре ловлять мишей.
А хочеш хом'ячка?
Це також добре. Вони дуже маленькі, тому їх можна взяти на ручки, з ними можна гратися, і вони геть не шкідливі.
А може папугу?
Папуга також добре. Їх можна навчити розмовляти. Ну, наприклад, навчити говорити «Доброго ранку, Сашко». Уявляєте, я прокидаюсь, а мені папуга доброго ранку бажає.
А після того, як навчиш її говорити, приведемо папужку у студію, посадимо і зробимо ведучим.
Як це?
Ось так. Любі хлопчики і дівчатка, зараз покажу вам дуже цікавий, прицікавий сюжет. Дивимось!
Тваринка з довгими вусами, великими чорними очима, з вухами на зразок кролячих, з міцним, як у білки, хвостом. Це не кицька, яку так приємно потримати на руках, і не кролик-хромачок, і не довгозубий пацюк-гризун. Це шиншила, створіння швидке, лякливе і дуже ніжне. Тваринка має надзвичайно тепле і густе хутро, яке їй і в радість, і на біду водночас. Чому в радість? В дикій природі мешкають шиншили в далекій Південній Америці серед високих гір, де вдень спека, вночі мороз, води немає. Як вижити у холоднечу? Тільки завдячуючи своїй хутровій одежині. Як прогодуватись? За рахунок власної швидкості і спритності. Шиншили миттєво реагують на будь-яке зовнішнє подразнення, а в домашніх умовах поводяться так, ніби ніколи не покидали своїх важкодоступних південноамериканських гір. Пересуваючись по квартирі, тваринки залюбки цікавляться всім, що побачать на своєму шляху, а ще встигають спробувати цікавинку на зуб. А чи смачна це річ? Хутро шиншили є надзвичайно цінним і дорогим, тому й приносило колись цим тваринкам чимало прикростей. Дуже-дуже давно серед гір Південної Америки мешкало індіанське плем'я Чинча, від якого і пішла назва чинчила – шиншила. Індіанці були підкорені воїнами з могутньої імперії інків і сплачували данину своїм жорстоким завойовникам шкурками шиншил. Через свою неабияку цінність хутро шиншил мало назву «м'яке золото». Беручи до рук це лагідне створіння, краще притримайте шиншилу спочатку за пружний хвіст, а потім підставте долоньку під її шию, бо хутро шиншили миттєво всмоктує вологу і може зіпсуватися. Навіть купаються тваринки не у воді, а приймають ванни зі спеціального вулканічного піску, піднімаючи стовпи пилюки. Після такого купання хутро у шиншили стає ще більш пухнастим, м'яким, сухим. Воно таке густе, що в ньому не може поселитися жодна комашка чи павучок. У часи підкорення і знищення імперії інків іспанськими завойовниками прибульці з Європи відкрито грабували інків, забирали в них золото і везли його на своїх каравелах до Іспанії. Одну з іспанських каравел пограбували пірати, і тоді її капітан вирішив замість золота посадити в порожні скрині декількох шиншил. І так доставив вантаж до королівського двору. Іспанська королева так була вражена неабияким хутром шиншил, що забула про пограбоване золото. І відтоді інкам вже довелось сплачувати данину іспанцям ще й шиншилами.
Шиншил у великій кількості завозили до Європи. Почався бум! Багатії з Європи одягались у дорогі шуби з небаченого хутра. Натомість кількість тваринок в Південній Америці почала швидко зменшуватись. Аж поки вже в наші часи шиншил не занесли до Червоної книги. Полювання на них заборонено. Шиншили все більш набувають в світі звання «домашній улюбленець». Вони непримхливі в утриманні, щоправда, полюбляють поніжитись на власних ліжечках-полицях, як у купе вагона, де у кожного своє персональне місце, на яке ніхто не може зазіхати, навіть власне дитинча. Не потребують шиншили якогось спеціального складного харчування. Достатньо яблука, моркви, білих сухариків, суміші вівса і подрібненої кукурудзи, свіжої водички. Влітку зеленої травиці, гілочки кущів, листя кульбабок. Спостерігати за поведінкою цієї рухливої, допитливої, надзвичайно охайної тваринки – суцільне задоволення. Тільки при цьому не треба залишати її без нагляду. Шиншили легко пристосовуються до життя в людському помешканні і здатні приносити радість своїм господарям багато років.
Марія, Сашко, пропоную зіграти в гру.
В хованки?
Ні.
Доганілки!
Ні. Насправді, я сама тільки но вигадала цю гру.
А як вона називається?
Не знаю.
А давайте назвемо цю гру ніяк.
Ну, давай, нехай буде ніяк.
А як грати в ніяк?
В ніяк грати ніяк.
<laughs> Так, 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 стоп, мої фантазери. Я бачу, що фантазії у вас вистачає. Тепер я пропоную наступну гру. Я вам ставлю запитання, а ви даєте мені неймовірну відповідь. Тож включайте свою фантазію. Перша буде Марія. Марія, можна взяти будь-яку тваринку, навіть казкову. Яку ти обереш?
Я б взяла Шрека.
Шрека не можна, це не тваринка, це симпатичний людожер.
Тоді б слона.
А чому слона?
Тому що він великий і сильний.
А як би ти його назвала?
Барабашка. Я б сіла йому на шию. Пішли б ми з ним погуляти в місто. І всі б мене боялися. І ми б з ним такого наробили.
Ух, а я б взяв собі мавпу і назвав би її Чіта. І навчив її, щоб вона мені приносила банани прям з пальми. І відкрив би собі бананову крамницю. Купляйте завжди свіжі та смачні банани тільки у нас.
А я скажу своєму слону Барабашці, щоб він подивився, що там в цьому магазинчику продається. І якщо там банани, як ти говориш, тоді б він взяв своїм хоботом і висосав все. І При тому вони мені дістануться безкоштовно.
А я скажу своїй мавпі: Чіта, швидше викликай міліцію, і твого слона посадять за решітку.
А я б сказала своєму слону, щоб він...
Марійка, стоп, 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 що за войовничий настрій?
Він, він хоче слона за решітку посадити.
А вона хоче мої банани вкрасти.
Так, зупиняйтесь, воїни вільного племені. Взяли олівці, папір і малюйте те, що ви мені сьогодні розказали. А вас, мої любі, я запрошую у галерею школи Мері Поппінс. Ви великі молодці, як завжди, малюнки пречудові. А тепер давайте подивимось, які малюнки намалювали наші юні фантазери.
На мій малюнок слоник.
А я намалював мавпу.
Ви і фантазуєте гарно, і малюєте.
Ха-ха-ха. Ой, не можу.
Ой, не можу. Це що, мавпа? Це чотирьохглазик якийсь. Очкарик.
На цій веселій ноті кажу вам до побачення і бажаю, щоб усі, хто хочуть мати маленького друга, обов'язково його мали. А щоб батьки його купили, треба бути розумними та відповідальними. Ну і наостанок домашнє завдання. Обов'язково намалюйте тваринку, яку ви бажаєте мати. І відправляйте свої малюнки у школу Мері Поппінс. Наступного тижня ми обов'язково побачимо ваші малюнки і проаналізуємо, які тваринки вам подобаються, і зробимо про них сюжет. А сьогодні урок закінчено. Кажу вам до побачення.
Я зрозуміла, що навіть слона треба вигулювати і годувати, і за ним взагалі наглядати.
Ну ось, Марійка молодець, урок засвоїла, нам час прощатися.
Па-па!